Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео ми дивимося, як ви вже зрозуміли по карті, обстріли міст. На жаль, усі міста я переглянути не можу, але якщо вашого міста немає у попередньому чи у цьому відео по обстрілах, будь ласка, напишіть мені це у коментарях, і ми обов'язково це місто будемо передивлятися. На превеликий жаль, дуже багато вже чого збулося по обстрілах з мого минулого відео, тому Харків мене просила моя підписниця, ми ще раз переглянемо. Сьогодні в нас я хочу переглянути Чернігів, Суми, як я вже сказала, місто Харків, і трішки пройдемося по Західній Україні. Як завжди, усі тайм-коди я залишу в описі під цим відео. Будь ласка, я вас дуже-дуже попрошу, підтримайте мій канал. Це може бути будь-яка ваша активність, підписка, вподобайка, будь-який коментар. Та якщо у вас є бажання і можливість, звичайно ж, ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. І так, поїхали. Місто Чернігів по обстрілах на найближчий час. Які є потенційні загрози? Це не означає, що будуть прильоти по усім місцям, які я назву, але ось такі потенційні загрози, на що цілиться наш ворог. Чернігів. На жаль, запуски будуть, тому що тут колесо фортуни на дні колоди. Колесо фортуни завжди в мене показує усе, що пов'язане саме з переміщенням. Ж Д, автовокзали, просто дороги, машини, там, де саме йде пересування людей наземне. Тому, будь ласка, будьте обережними. І тут ще локацію мені карти показують, подивіться, по ось цим картам. І ще шістка пентаклів. Дивіться, тут в нас карта справедливості. Ця карта завжди показує якісь державні установи, тобто місцеві адміністрації, можливо, якісь інші адмінбудівлі, прокуратури, Ес Бе У, ви зрозуміли, все, що з цим пов'язано. Можливо, тут якийсь вокзал поруч знаходиться. Плюс тут ще й поруч якийсь завод або якесь підприємство, там, де щось виробляють, саме масштабне, масове.
Тут ще й шістка ось ця пентаклів. Шістка пентаклів – це про якийсь або волонтерський центр, волонтерську організацію, там, де людям надають допомогу. Можливо, це якась фінансова установа, там, де кредити видають банк, наприклад. Ця карта теж може показувати, тому що тут як допомога і ось ці пентаклі саме якимось ресурсом, або грошовим, або якось іншим способом допомагають саме людям. Тут ще паж пентаклів. Паж пентаклів, в принципі, як і ось цей паж жезлів, він завжди показує саме молоде покоління або просто молодих людей. Це все, що пов'язане саме з навчанням. Тобто тут навчальні заклади теж під великою загрозою у місті Чернігів. І далі в нас ще й в нас тут ось ця сімка кубків і туз пентаклів. Сімка кубків в мене вже ну, просто дуже багато разів саме у цій колоді програвалася як що, що пов'язано саме з хімічними речовинами. Тобто вибух якийсь і забруднюється повітря, димова ось ця хмара небезпечна саме для легенів і для здоров'я людини. Тобто все, що саме пов'язано з хімією, викидом хімічних речовин у повітря і все, що з ним пов'язано. Тут в нас туз пентаклів. Туз пентаклів завжди мені показує саме центр вашого міста. Будь ласка, будьте дуже-дуже обережними саме у центрі. Тут, подивіться, така промальовка. Центр міста, і тут ще, можливо, якийсь або парк, або сквер. І ще ця карта може натякати на якийсь склад, там, де зберігається якийсь великий ресурс. Це може бути як і склад боєприпасів, так і склад звичайного магазину або, наприклад, пошти. І тут ще удари будуть у вас по світлу, тому що ось цей туз, я вже знаю, як він програється, завжди саме удари по світлу. Це те, що мені сказала саме карта на дні колоди. Дивимося основний наш розклад. Дивіться, тут вкрай небезпечна карта диявол, це старший аркан. Він притягує до себе свою увагу і наголошує на тому, що дійсно є велика небезпека. Ця карта дуже часто програється саме як балістика, коли дуже швидко летить і неможливо її збити. Плюс карта диявол може показувати і якісь теракти, які можуть влаштовувати підставні особи, тому що тут дуже багато вогню, тобто якийсь вибух, і тут вогонь, і тут вогонь, якийсь вибух великий, масштабний, саме всередині. І дивіться, тут ось ця сімка мечів в мене завжди показує або прикордоння, хоча ми питали про місто, або ця карта може натякати просто на небезпеку саме на околицях вашого міста. І ще ось ця четвірка мечів, вона завжди мені говорить саме про стоп у подачі певних якихось ресурсів. Ну, наприклад, не буде світла, газу, води, транспорт може зупинитися, інтернету зв'язку може не бути. Тобто стоп по усім важливим для людей параметрам. Тому, будь ласка, будьте дуже обережними, ось цей диявол тут не просто так випадає.
Тут люди, звичайно ж, у великій апатії і депресії знаходяться через ось ці удари, через зупинку всього. І ще є велика небезпека по карті закоханим на якесь свято. Ця карта також показує місця відпочинку людей, парки, сквери і всі місця, які пов'язані саме з закоханими. Тобто, наприклад, РАКС ця карта може показати щось у цьому роді, ви зрозуміли. І знову ж таки, як я вже говорила, ось цей паж жезлів вогняний дуже-дуже багато чомусь вогню показує. І це карта саме навчання. Це може стосуватися, як, наприклад, якоїсь школи, інституту, так і навчання наших воєнних. Тому ще раз наголошую на тому вже карти сто мільйонів разів це показували, що не потрібно збирати, скупчувати разом наших воєнних, тому що ворог знає про усі місця дислокації і буде намагатися вдарити. Тому по місту Чернігів ось така, на жаль, ситуація. Будь ласка, бережіть себе і своїх близьких. Дивимося область. Чернігівська область. Найближчий час по обстрілах. Чернігівська область. Будь ласка, покажіть. Не подобаються мені ці карти взагалі, тому що тут показано два лицарі. І якщо ми дивимося саме області, лицарі говорять мені про можливий потенційний наступ саме у двох якихось точках. Це можуть бути просто як Д Р Г намагатися прориватися, але ось така ситуація по цьому диявольському плану теж може бути. Знову ж таки, з іншої сторони, якщо ми подивимося ці карти, тут безпосередньо вони готують удар по нашим воєнним, по шляхам пересування наших воєнних, по шляхах пересування допомоги. Ці карти також, знову ж таки, можуть показувати якийсь наземний транспорт, Ж Д автовокзали, Ж Д колії. Вони готують якийсь дуже нехороший масований теракт, обстріл, тому що тут, дивіться, диявол, десятка мечів, повішений, дуже багато чомусь жертв. Тут і ще й чомусь ось цей паж кубків, взагалі мені це не подобається, тому що паж кубків – це дитяча, підліткова карта, карта молодих людей. І тут чомусь ще й воду показує. Тому по області тут ситуація, якщо чесно, просто дуже-дуже жахлива. Тут ще ось цей лицар пентаклів може показувати, знову ж таки, якийсь склад, де зберігається або техніка, або, наприклад, скупчення наших воєнних, знову ж таки, тобто там, де зберігається якийсь цінний ресурс. Але в основному ось ці карти показують і наступи, і дороги, шляхи пересування, саме наземний транспорт. І ось ця десятка мечів, ну дуже вона нехороша, це коли дуже багато летить. Потенційно просто максимальна ситуація небезпечна може бути. Тому, будь ласка, бережіть себе і своїх близьких. Далі дивимося місто Суми. По обстрілах у найближчий час. Місто Суми. Обстріли у найближчий час, місто Суми.
Ну, чесно, я не знаю, як сказати, на кожне місто дивишся, особливо те, що ближче до прикордоння, це просто якийсь жах. Я навіть не знаю, що вам сказати. Я не можу ніяк вас втішити, тому що тут дуже небезпечні і дуже страшні карти. Тут страшний суд, сонце, колесо фортуни, це ще такі дуже серйозні старші аркани, ще й десятка мечів на дні колоди. Просто якийсь жах, ще й диявол тут далі, я не знаю. Ці карти всі мені говорять про якийсь масштабний обстріл, дуже-дуже небезпечний, про загибель людей, якісь масштабні втрати. Тут ще й біля води щось пов'язано з водою, і тут ще й міст, може теж якийсь міст постраждати. Не знаю, що вам сказати, як втішити. І тут король Пентаклів. Ця карта може показувати або місцеві адміністрації владу, або накопичення якогось ресурсу, наприклад, якийсь склад з чимось цінним. Це може бути склад як пошти, так і зброї, так і, наприклад, магазину якогось. Тобто там, де гроші крутяться, там, де якийсь ресурс, який коштує ось цих грошей. І карта Сонця. Карта Сонця, вона показує якийсь вибух, спалах. Подивіться, яка тут промальовка. Ще це дуже небезпечна дитяча карта. Тут, можливо, щось пов'язано з мостом, діти, міст, або з пересуванням, тому що ось це колесо фортуни в мене завжди відповідає за дороги, шляхи пересування, ЖД, автовокзали, просто дорога, ЖД колії, і тут ще й ось ця дитина поруч. Ну, не знаю, що вам ще сказати. Тут ще небезпека, як я вже говорила, біля води від води. І ще ось ця трійка жезлів, знову ж таки, натякає на пересування чогось цінного, ну, наприклад, якогось товару по ЖД коліям або іншим наземним транспортом. Тобто ця карта завжди відповідає саме за торгівлю. Ще ця карта може і базари показувати, торгові центри, там, де торгують. Тут ще може бути вилив якихось небезпечних хімічних речовин, тому що все-таки ось ці кубки, про це мені можуть казати, бачите, тут вони на землі лежать і виливається певна якась рідина. А поруч є карта сонця, а сонце може відповідати дійсно за радіацію або щось у цьому роді. Тому ось така ситуація. Дивимося Сумська область по обстрілах найближчим часом. Сумська область. Ну, дивіться, дуже схожі карти випадають, як і на саме місто Суми. Тут трійка кубків. Трійка кубків завжди показує якесь свято, святкування. Бачите, тут люди такі радісні, святкують щось. З іншої сторони, ця карта може показувати масове скупчення людей. І знову ж таки щось пов'язане з водою. Тут багато-багато води, і тут вода промальована, і десятка мечів. Знову ж таки, дуже небезпечна карта у плані обстрілів. Вона показує масовані, масштабні саме обстріли, коли дуже багато може бути жертв і дуже багато може чогось летіти. Ось ця карта сонця – це дитяча карта. Вона також показує якийсь спалах у небі. Вона може і радіацію, і ну, щось ось таке небезпечне показувати.
І тут ще ось цей лицар пентаклів. Цей лицар може показувати або наших воєнних, або саме наземні шляхи пересування, ЖД автовокзали, автомобільні дороги, ЖД колії, теж їх це дуже-дуже сильно цікавить. Тому тут карти дійсно дуже небезпечні. Ось ці три карти просто максимум небезпеки. На жаль, ось так. Тут ще ось ця трійка кубків може показувати мені наступ саме з трьох якихось напрямків. Або, наприклад, летіти буде з трьох різних точок. І тут ще ось ця королева кубків – це завжди про якусь допомогу. Тобто якісь волонтерські центри, організації, там, де людям допомагають. Ось так. Далі дивимося місто Харків. По обстрілах. Тут відразу, подивіться, ось ці дві карти перевернулися. Ось ця місяць – це дуже небезпечна карта саме для мирного населення, тому що в мене дуже часто програвалася ось ця карта, коли прям цілого під'їзду немає, плюс особлива небезпека вночі, біля води, від води. І плюс ця карта ще може показувати щось, що пов'язане зі світлом. Будуть вони лупити по світлу. І так, місто Харків на найближчий час обстріли. Яка є небезпека? Ну, що я вам можу сказати? Ну, буде летіти, буде різне летіти. Тут, дивіться, і диявол, і ще й лицар жезлів. Лицар жезлів, до речі, дуже часто показує саме наступ, що стосується по області. Вже на в перший раз карти мені показували і в минулий раз, і зараз, що вони будуть активувати свої сили і будуть наступати саме, бачите, повтор як ситуації, рух. Ну, не знаю, тут ми в обороні стоїмо, звичайно ж, і якесь може бути підкріплення, але ось ці провокації будуть. Плюс диявол – це завжди про внутрішні теракти. І ще диявол може балістику показувати. Тут перша карта імператриця. З однієї сторони це карта матінки природи, тобто хочуть вони нанести максимальний урон саме нашому врожаю, природі, все, що з цим пов'язано, природними ресурсами. З іншої сторони, ця карта мені показує жінок, вагітних жінок, дітей. Тобто це якісь пологові будинки, дитячі будинки. Ви зрозуміли, все, що з цим пов'язано. Туз мечів. Туз мечів дуже небезпечна карта, вона показує точкові, дуже влучні удари, коли П П О може не справлятися, тому що багато летить, не може все збивати. І плюс туз мечів взагалі і на літаки показує мені, а з іншої сторони це ще й така дуже інтелектуальна карта. Тобто це може бути, наприклад, якийсь інститут, де там щось розробляють, ну, щось у цьому роді. Все, що пов'язане саме з інтелектуальною працею і якимись новітніми технологічними розробками. Як я вже сказала, дійсно може багато летіти і П П О не буде справлятися, тому що тут ось ця десятка жезлів. Карта Ієрофанту. Вона може показувати і сам уряд безпосередньо, так і якісь церкви, монастирі, особливо історичні.
Тут трійка мечів і п'ятірка пентаклів. На жаль, буде якийсь удар, який принесе по п'ятірці пентаклів дуже великий урон як людям, так і взагалі виробництву якомусь, економіці в цілому. Тому що тут і людські втрати, і якісь дуже великі матеріальні втрати. І ось ця трійка мечів. Трійка мечів в мене дуже часто програвалася саме на якісь лікарні, хірургії, онкологічні центри. Все, що пов'язано, ви зрозуміли, з лікуванням, операціями. Тому тут ситуація дійсно може бути дуже-дуже небезпечна. Тому, будь ласка, бережіть себе і своїх близьких. Далі переходимо трішки лівіше. Дивимося місто Хмельницький по обстрілах в найближчий час. Місто Хмельницький. Місто Хмельницький. На жаль, тут теж ось ця карта диявола дуже небезпечна для вас випадає. Диявол завжди мене показує саме на балістику. Плюс ця карта може показувати якісь внутрішні теракти від підставних осіб, тому що тут карта магу, в них є ось такий подвійний план. Тут десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це про заводи, виробництва. Також ця карта може і жилі будинки показувати, і якісь інститути. Тут досить таки цікава промальовка, зараз я ближче вам покажу. Тут як така історична, бачите, будівля, якісь колони, можливо, вам це щось нагадає, можливо, якийсь інститут, не знаю. Подивіться, будь ласка, уважніше. І плюс ця карта в мене вже дуже багато разів програвалась саме на базар. Тому базари – це в першу чергу є небезпека. Тут в нас карта справедливості, це адмінбудівлі, якісь, можливо, будівлі ес бе у, суди, прокуратури, ви зрозуміли, да? Все, що пов'язано саме з урядом і правлінням. І не подобаються мені ось ці дві карти, тут повішений і паж кубків, це небезпека біля води, від води, плюс паж кубків – це дитяча підліткова карта, карта взагалі молодих людей, тому все, що пов'язано з дітьми і молодим поколінням, під загрозою, тобто навчальні центри, ви зрозуміли, да? Тому по місту Хмельницький ось така ситуація. Будь ласка, бережіть себе і своїх близьких. Дивимося, Хмельницька область. Загроза обстрілів у найближчий час. Хмельницька область. Тут дуже багато буде летіти, і в першу чергу у них ціль – це наші воєнні скупчення наших воєнних і техніки. І плюс, ну як завжди, випадає ось цей туз мечів. Я думаю, що всі ми прекрасно розуміємо, що ця карта означає. Це літаки і аеродроми. Тому тут туз мечів завжди в мене на Хмельницьку область і випадає, щоб показати нам загрозу. Плюс тут ще ось ця в нас імператриця. Це карта матінки природи, це карта якихось природних благ, те, що дає нам природа. Тут під загрозою це. І плюс ця карта ще жінок-дітей, тобто вагітні жінки, пологові будинки, дитячі будинки, все, що пов'язано саме з жінками, вагітними жінками і дітьми. Далі в нас тут може бути нанесений якийсь урон великий, Тут поруч ось ця карта, як я вже сказала, літаків, аеродромів, і поруч чомусь карта води і якоїсь допомоги. Ну і плюс, звичайно ж, це ще і жіноча карта. Тому тут десятка ось ця мечів, дуже багато може летіти, дуже багато ударів. Ця карта ще і жертви показує. І чомусь знову ж таки вода, вода, вода. Не знаю, що там таке може бути, але ось так мені карти показують. Ну, звичайно ж, кубки ще можуть показувати і газ, і труби, тому що тут, як багато бачите, труб, тому це також може бути. І п'ятірка ще ось ця пентаклів. Це карта якогось великого матеріального урону. Це може бути як і склади якісь магазину, або пошти, або військової якоїсь техніки, так і якісь волонтерські центри організації, тому що тут ось ця карта допомоги поруч, можливо, якийсь гуманітарний центр або щось у цьому роді, там, де щось зберігається у великій кількості. Тому ось така ситуація. Будь ласка, бережіть себе і своїх близьких. Далі дивимося місто Житомир. Які є загрози по обстрілах у найближчий час? Місто Житомир. Житомир. Дивіться, місто Житомир, яку мені інформацію показують карти. Так, ми питали саме про саме місто, а не про область поки що. Але якщо є певна загроза, карти мені покажуть її і так, навіть якщо я не ставила прямого запитання. Тут в нас ось ця п'ятірка мечів і лицар мечів. Ці карти завжди в мене відповідають саме за наступ. Я так розумію, що можуть бути на кордоні. Ось тут наш же ж теж ще один сусід дуже гарний є зверху. Якісь можуть бути провокації саме, що а ми зараз підемо у наступ, можливо, навіть і Д Р Г будуть заходити. Тому така вірогідність є. Я не кажу, що про це нам повідомлять, але якщо саме ось так, з цієї точки зору трактувати ці карти, то загроза дійсно є. Далі, що ми бачимо? Тут ось ця карта світ, вона вже не раз в мене програвалася, коли дрони беруть місто у кільце. І з іншої сторони, ця карта може показувати все, що пов'язано саме з якимось іноземними організаціями. Ну, наприклад, посольство, якась іноземна школа. Ну, ви зрозуміли, да? Все, що з цим пов'язано. Далі, в нас тут карта справедливість. Це місцеві адміністрації, все, що пов'язано саме з управлінням. Це і Ес Бе У, і прокуратури, суди, все у цьому роді. Десятка мечів дуже небезпечна карта, це коли багато летить, особливо вночі, тут ще й вода зображена. Ця карта може показувати і прильоти, і жертви. Ну і воєнні наші, звичайно, теж під загрозою, тому що якщо ми читаємо ось ці карти по-іншому, то ця карта показує саме воєнних. Трійка в нас тут жезлів і колесо фортуни. Трійка жезлів – це про торгівлю та шляхи пересування. Тобто все, що пов'язано з торгівлею під загрозою. І ось це колесо фортуни – це саме про шляхи пересування. Ж Д автовокзали, Ж Д колії, автомобільні траси. Все, що пов'язано саме з наземним пересуванням. Тому ось так, бережіть себе і своїх близьких. Далі дивимося Житомирська область, загроза обстрілів. Житомирська область.
Ви знаєте, тут, знову ж таки, подивіться, у нас тут шут і карта смерті. Ми можемо ці карти трактувати з різних сторін, але якщо ми говоримо саме про можливий потенційний наступ, загрозу цього наступу, то тут може бути дійсно на кордоні якась провокація, щось таке дуже несподіване і бачите, як дорога. Але, звичайно ж, тут ми зупиняємо це все. Але все одно карта мені це показують. З іншої сторони, тут чомусь по області йде дуже сильне обмеження усіх ресурсів. Четвірка мечів і ось ця вісімка мечів. Четвірка мечів взагалі, коли все зупиняється, коли немає зв'язку, води, опалення, газу. Тобто все чомусь зупиняється, зупинка транспорту, інтернету немає. І ця карта теж саме каже, не знаю чому, але тут максимально нанесення якогось урону, щоб все це зупинити, щоб були ось ці обмеження. Плюс ось ця трійка жезлів, як і по місту випадала, це саме про шляхи пересування, як і карта смерті говорить, да? Дороги, ЖД, автовокзали, ЖД колії. Плюс ця карта ще й про торгівлю і пересування, ну, наприклад, допомоги. І тут ще карта шута. Шут – це, знову ж таки, як я вже сказала, про якусь несподіванку. З іншої сторони, це ще й дитяча карта. Тому по області ось така ситуація. І ще просили ви мене подивитися місто Рівне. Потенційна загроза обстрілів у найближчий час місто Рівне. Та що ж таке? Дивіться, що в нас тут випадає. Двійка пентаклів – це дрони, а сімка, ось ця кубків, вже не раз в мене вона програвалася в цій колоді на сто відсотків. Це якась потенційна загроза саме, що пов'язана з хімічними речовинами, викидом чогось небезпечного у повітря, коли ось така як димова хмара, димова завіса. Ця карта може показувати якийсь хімічний завод також, все, що пов'язано саме з забрудненням повітря. Ось так мені показує карти, що випали. І так, місто Рівне, загроза обстрілів. Це не обов'язково може бути прильот, але карта мені показала. Місто Рівне. Дивіться, обстріли дійсно можуть бути. Тут перша карта Паж Пентаклів. Паж Пентаклів може говорити мені з однієї сторони про якийсь склад. Це може бути і склад і магазину, і пошти, і склад зброї також може бути, але дуже часто ця карта в мене програється саме, що пов'язано з дітьми, молодим поколінням, навчанням, тобто будь-яким навчальні заклади. Плюс ця карта може і наших воєнних показувати, тобто там, де тренуються наші воєнні. Тут може бути дійсно якийсь дуже небезпечний удар, тому що тут три мечі в одну точку. Трійка мечів завжди в мене показує саме лікарні, онкоцентри, хірургії. І особливо чомусь тут загроза вночі. Дев'ятка мечів каже мені про удари по світлу, що люди сидять у темряві. І може повторитися ще якась ситуація з минулого. Можливо, вже у минулому був удар по якійсь точці, і туди ж вони і знову ціляться. Плюс ось ця шістка кубків, знову ж таки, це карта дітей і поруч ще карта імператриці.
Імператриця – це жінки, діти, вагітні жінки, пологові будинки, дитячі будинки, все, що пов'язане з мамами і дітьми. Тому ось ці дві карти ще й поруч, ну просто величезна небезпека, а між ними кубки, вода. І ось ця королева кубків, знову ж таки, і жінок показує, і це карта якоїсь допомоги. І тут ще й лелека промальована, знову ж таки, це, можливо, якийсь пологовий будинок чи що. Тому тут просто якась величезна загроза. Тому, будь ласка, бережіть себе, своїх близьких. Тут ще маленька підказка в нас карта закоханих і четвірка жезлів, карта імператора. Ось ці дві карти, вони показують якесь свято, це однозначно. Плюс це, що пов'язано з закоханими, наприклад, ракси, і природою, тому що і тут дерева, і тут така арка, і ось ця будівля, можливо, вона щось вам нагадає по промальовці. І карта імператора завжди показує саме уряд наш, якісь місцеві адміністрації, все, що пов'язане саме з управлінням. Тому ось так по місту Рівне ось такі загрози є. Дивимося, Рівненська область, найближчий час загрози обстрілів. Область. Ну, знову випадає ось ця сімка кубків, дивіться, та ж сама комбінація, яка, коли я тасувала карти на місто Рівне, випадала. Це дрони і, знову ж таки, ось ця хімія, хімічні речовини, димова завіса. Небезпека саме, що пов'язана з забрудненням повітря. Далі карти мені тут показують вісімку пентаклів. Це заводи, виробництва, підприємства, можливо, якісь офіси, але це більш про заводи якісь. Тут карта зірка. Зірка завжди в мене відповідає саме за світло. Плюс це карта ще інтернету, зв'язку, медіа, радіо, телебачення, телевишок. Ви зрозуміли, все, що пов'язано саме зі зв'язком, передачею інформації. Тут ще і тут вода, і тут вода, тому небезпека біля води від води теж існує. Лицар кубків. Ця карта може показувати і переміщення наших воєнних, і, наприклад, дороги, будь-які шляхи пересування. Це теж ця карта може показувати. Карта відлюдника. Відлюдник завжди, знову ж таки, як і зірка, відповідає саме за світло. Можуть бути попадання саме, що пов'язані зі світлом, і через це блекаут. І ось цей король жезлів може показувати як наших воєнних, так і, наприклад, управління місцевої адміністрації. І тут ще й загроза є для якоїсь людини, яка має високе звання досить, тому що відлюдник у деяких випадках може показувати або відставку цієї людини, або взагалі смерть від прильоту. І четвірка пентаклів. Ця карта в мене вже не раз у цій колоді програвалася як атака з чотирьох різних точок, з чотирьох сторін, щоб брати як у кільце. Плюс четвірка пентаклів – це накопичення певного якогось важливого для нас ресурсу. Наприклад, якийсь склад або зі зброєю, або з провізією, або ще з чимось, з технікою. Тобто це якийсь важливий ресурс, який ми дуже сильно бережемо. І тут, бачите, біля нього вогонь. Тому ось така небезпека існує.
Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!